Дуже мені цікаво, що робить моя Буся. Вона ниряє за огірками. Вкрала огірок! Іди сюди! І що? Що? Ти хочеш огурчик? Буся шукає найбільший огурчик, ловить його, дивіться, уважно. Вона ниряє, пірнає. Буся, Буся, покажи огурчик. Ще один. Бери, бери огурчик. Моя ти зірочка. Дитина ловить огірки. Куди ти залізла, Буся? <laughs> Я не знаю, що робить ця собака, але вона залізла в таз з огірками і ловить огірки. Один, другий піймала, полізла далі. Це в неї така забава, ловить огірки. Буся, що ти робиш, дитина моя? О Боже! Ось так вона мені допомагає солити огірки. Буся. Де рибка, Буся? Шукай. Та це ж не рибка, це огірок. Буся, віддай. Віддай мені огірок. Віддай, будь ласка, огірок. Ось тут шукай. Де? Ось, Буся. Ось тут дивись, є ще? Буся, Буся, де риба? Де риба? Шукай рибу. Шукай рибу. Шукай. О, така риба. Так то ж не риба, Буся, огірок. <laughs> Ось так моя собака допомагає мені солити огірки.